пригинаючи рукою вишневі деревця. Говорив дружнім голосом. Помагай біг, Трохимовичу, воюєш? І я злякався і зрадів одночасно. Дивак Янко був єдиною на цілий світ людиною, яка вважала мене гідним співбесідником. Величав мене по батькові, не погрожував вичистити, як ото кабанців чистять, не радив підпалити нашу хату чи покуштувати моченого вугілля, а просто розмовляв зі мною, як з товаришем. Не подолав ще кропиву? Спитав стурбовано, оглядаючи поле недавнього бою. Ще ні. А подолаєш? А як же, щоб не жалила. Гм, аби лише кропива жалила, можна було б терпіти, закивав дядько головою, і з його лиця зникла усмішка. Янко задумався. Мене те дивувало, що я ще не бачив свого товариша без посмішки. Взагалі він усміхався завжди. І все в ньому сміялося. Витрішкуваті очі під кошлатими бровами, криві жовті зуби, руді вуса, зморщене чоло і рожеве покрите колючою щетиною лице. Мені завжди баглося глянути на нього тоді, коли він спить, щоб переконатися, що він і в сні сміється. А виявляється, він може не сміятися, говорить вельми серйозно. З кропивою можна було б миритися, а от коли саме життя жалить, що тоді робити? Га, Трохимович, от скажи мені, що сьогодні їв? Ясна річ, що я не міг не похвалитися рябчиками. Слухаючи мене, дядько журливо похитував головою, а як почув, що тато навіть не покуштував рябчика, не змовчав. Гай-гай, Трохимовичу, не дивуй своєму татові, гірко йому живеться і без рябчиків. Чоловік із шкіри лізе, щоб у господарі вибитись, а злидні у болото тягнуть. Скажу тобі, що тут і винних нема, винна земля. Це вона людей годує і висмоктує з них соки. Така вона, Трохимовичу, не піддавайся їй. Я не розумів, про що саме говорить дядько Янко, але слухав уважно, бо мені було заборонено з ним балакати. Хоч він і вважався нашим родичем, у хаті про нього майже не згадували, а коли траплялося згадати, то лише як про дивака, що не вміє на світі жити. Навіть прислів'я появилось: з нього такий господар, як з нашого Янка. А коли хотіли мене дошкулити, то казали, він у Янка вдався, що з нього візьмеш? Тож, слухаючи дядька і дивлячись на нього, я хочу збагнути, чому саме я в нього вдався і чим на нього схожий. Хіба тому, що любив його слухати, не проминав нагоди перестріти Янка на стежці і привітатися? Ходив він тут щодня, ліс називав своїм годувальником, носив з лісу гриби, всякі ягоди і навіть жовтих Мурах у великих відрах тягав додому і годував ними курей. Це була дивина. Про неї говорило з усмішкою всенське село, а Янкові байдуже. Він просто жив, як пилина на дорозі. Всі господарювали, чогось прагнули, а він стояв збоку і посміхався. Не було в нього ні дружини, ні дітей. Лише він та стара хвора мати в хаті. Свій наділ землі отдав братові у повне користування, брав за те два мішки збіжжя щоосені, мішок жита й мішок якихось крупів на приварок. Решту продовольства вирощував на городі і добував у лісі. Худобу ніякої, худобу ніякої не тримав, зате дуже шанував птицю, від якої подвір'я здалеку здавалося завжди рухомим, переливалося хвилями, що били то в один, то в другий тин і клекотіли горластим прибоєм. В неділю, а часом і в будень, Янко виганяв на толоку всю свою птицю, привчав пастися навіть курей. Пасинцю худобу теж не як усі, виганяв їх верестиною на толоку, а сам ставав у центрі мінливого кола і час від часу розмовляв з велетенським гусаком Гергуном, якого видресирував скликати птицю докупи, підіймати тривогу. За це годував його з рук, дозволяв залазити в свої кишені, бити дзьобом у вікна і навіть сідати собі на голову. Такий мій дядько Янко. Ось він сидить передо мною на хрумкій в'язці хмизу, а я перед ним просто на траві. На його лиці міниться журлива усмішка, з вуст поволі цідяться слова. Кажуть про мене, що я не господар, я живу як божа пташка. Дурні те балакають, не слухай, Трохимовичу. Не пташкою хочу літати, а лише рівно ходити, повзати не хочу, у ярмо не хочу впрягатися. А люди, що з них візьмеш, з людей наших? Панів прогнали, стару владу чорти забрали собі на потіху, а люди самі собі ярмо почепили та й ходять у ньому під, від світання до смеркання. Ніхто не примушує, самі ходять. От де чудосія, Трохимовичу, тямиш? Тямив я дуже мало, і тому дивувався, що такий мудрий дядько ходить у, простол, у постолах, носить з лісу хмиз на крижах, годує курей мурахами. Треба тобі, Трохимовичу, вилазити, вилазити з цього бур'яну, сказав рішуче і серйозно. Розчищай собі дорогу, а то пропадеш. Ось я тобі дарунок вистругав. Дядько поворушився на в'язці, вона захрумтіла під ним сухими гіллячками, нагнувся, дістав звідкись новісіньку дерев'яну шабельку, подав мені. Оце маєш зброю, Трохимовичу, воюй з кропивою, щоби сліду не зосталося. Ну, а я пішов до свого маєтку. Підняв на себе в'язку, зігнувся і подибав стежкою вниз, похитуючись від, під своєю чепірнатою ношею. Я дивився йому вслід, хотів наздогнати і сказати щось приємне, висловити свою шану до нього, захистити від зневаги, але що я міг зробити? Треба було хоч подякувати за шаблю.
Я ніби проковтнув язика, як побачив її та взяв до своїх рук, а тепер уже пізно. Дядько подумає, що я зовсім дурний хлопець, перестане шанувати, не кликатиме Трохимовичем. Нехай іншим разом подякую. А шабля справжнісінька, кривенька, на один бік загострена, на другий вигнута, на ручці, де пальцями братися. Карби. Та ще й дерев'яна підківка, немов дядько зняв шаблю з картини і подав мені. Ось стоїть на межі товстелезний сірий будячисько. Стоїть, як дуб, ростом вищий мене, стовбур завтовшки в мою руку, а колюки наче пальці. Сам сірий, попелястий, а на голові червоняста широка кругла шапка. Досі я його обходив, а тепер розмахуюсь і хап, нема будячиська. Стою і дивуюсь, невже це я знищив такого велета? Оглядаю шаблюку, ціла, тільки мокрий слід на ній лишився. А ну ж бо спробую на кропиві. Перестрибую через канаву на своє обійстя, стискаю шаблю і пробираюсь до кропив'яного гаю. Аж раптом ніби чийсь голос долинув до мене з, вишня... з вишника. Подумав бабка. Вони перебралися з печі під повітку, лежать там на соломі, щоб нікому не заважати, але ж голос ніби чоловічий. Може, дядько Янко вернувся, щоб відібрати в мене шаблю. Що мені робити? Стою і шукаю очима чиїсь, чиюсь постать на стежці за вишником, та нікого не бачу. Невже вчувається? Ступаю обережно, крок, другий, аж десь зовсім близько зашипіло. Іди сюди, пацане, я тут. Раніше я не вірив, що людина може заклякнути і стати мов дерев'яна. Коли хтось таке говорив, то я думав, хвалиться чи прибріхує на свою втіху. Аж тут зі мною таке трапилося. Стою пеньком і не можу поворухнутися. Стою і дивлюся на великого і страшного чоловіка, що лежить у вишеньках і шкірить до мене свої клеваки. Ліктями вперся в землю, штани ззаду ремінні, блищать, дивиться так, ніби нанизує тебе на дві гострі шпички. Через те я не можу поворухнутися, навіть ноги задубіли, ті самі ноги, що виносили мене з усякої біди. Мов би я був не я, а хтось інший, і той хтось мене не слухав. Від мене ж лишився тільки переляк, і я побоювався, що він, той переляк, може наробити лиха. Така дивина тягнулася кілька хвилин. Не знаю, чим би вона мене могла завершитись, коли б чоловік з блискучим задом не сів навпочіпки і не посміхнувся по-людськи. Поволі переляк відступився, але недалеко, стояв десь за моєю спиною і не пускав тікати. «Не бійся, я не вовк», – мовив чоловік. Він мав вузьке обличчя з горбатим носом, маленькі очі і суцільну чорну смугу брів, що наче оперізувала його лице, і нічого страшного в ньому не було. Тому я наважився спитати, а що ви тут робите? Багато знатимеш, скоро постарієш. Тато дома?
Нема. А мама? У хаті. Чужих нема? Нема. Ясно, винеси мені кварту води, щоб ніхто не бачив, наказав чоловік. А ви чого боїтесь? Не твоє діло, мовчи, зашипів дядько. Очевидно, я трохи злякався того шипіння, бо незнайомий вишкірився усмішкою. Ще раз показав великі зуби, спитав: а таку цяцьку хочеш мати? І показав щось жовтеньке. Гільза то була справжнісінька новенька гільза від патрона. Досі я знаходив старі, поржавілі, а ця блискуча. Не обдурите? Питає радісно. Ач який, на. Чоловік кинув мені до ніг гільзу, я схопив її і раптом здогадався. Ви бандит? Спитав, не подумавши. Чоловік сіпнувся, оглянувся, а губи стиснув так, що в нього зовсім не стало рота. От що, шмарколизе, заговорив так, що я знову почав дубіти. Не блищи язиком, а то бачиш, і показав за поле чорне око обріза. Про мене нікому жодного слова, а то буде тобі й твоєму татові, поняв? А найбільше хотілося втекти від нього і не вірити самому собі, що я його бачив. Проте я стояв ніби сіткою обплутаний, навіть думка і та чомусь заклякла, не ворушилася. Очевидно, я був таким нещасним, що бандит мене пошкодував і заговорив лагідніше. Бачу, ти хлопець розумний, і ми з тобою подружимо. Так воно краще буде для тебе і для мене. Тільки не бандит я, а бондар, поняв? Поняв, кажу чужим голосом. Ну, раз поняв, тоді все забудь, що тут бачив і що колись побачиш. Тут Бондар дістав з кишені ще три гільзи, кинув мені під ноги. Бери та бігом неси води. Одну лише мить я вагався і раптом схопив гільзи та побіг до хати. Там квапливо зачерпнув квартою з діжки води. Кому несеш? Спитала мати. Хтось, якийсь дядько просить. Неси та не розхлюпуй. Бондар сидів у вишнику, ворушив пальцями чорне волосся, що розсипалося на всі боки, падало йому на очі, не вміщалося під сірою кепкою з гудзиком на маківці. Тепер він <clears throat> зовсім був не страшний, і мені стало смішно, що я його боявся. Напився води, виплеснув решту мені в лице і спитав, як звешся? Я відповів, ти не забув, що буде, як не втримаєш язика за зубами? Ви казали, щось би пам'ятав. Бондар посміхнувся одним лише губами, а потім заговорив так, ніби я був його сином. Ти Палашку знаєш? Що хата під бляхою? Еге ж. Чому він питається про Палашку? Може, може, Палашка поскаржилась йому на мене, що часто закрадаюсь у її садок? Це правда, але ж я не винен, що таких груш на все село нема ні в кого. Власне, за село не знаю, а за наш куток ручаюсь. Спасівки можна їсти одразу ж, як оцвітуть, і до самої осені. З часом вони солодшають і стають медовими. А може, Бондар хоче, щоб я попросив у Палашки груш і йому приніс? Він дивиться на мене, він дивиться на мене зовсім не сердито, навіть з усмішкою, запитує, а Палашка тебе знає?
Я розгубився, але мусив сказати правду. Знає. Ти бував на її подвір'ї? Лишенько, що йому треба? Чого б це я ходив на Палащине подвір'я? Мама й тато кажуть, що вона нечиста і погана. А що вона мене знає, то правда, бо ж не раз відганяла від своїх спасівок, а минулого літа підстерегла і патиком почастувала по крижах. Зваживши свою провину і можливі наслідки, я рішуче заявив: на подвір'ї не був і в грушки не закрадався. Бондар беззвучно засміявся, лише рота роззявив. Не бійся, про грушки я не скажу їй. А хочеш, щоб Палажка дозволяла тобі на грушах пастися? Спитав раптово, вразивши в саме серце. Щоб дістати таке право, треба всього-навсього побігти городами до Палажки і сказати їй, що я... Та про вас не можна нікому говорити, нагадав йому. Дивись, який ти молодець, похвалив Бондар. Тоді піди до неї і скажи, що той чоловік, якого вона знає, буде зараз там, де був на тому тижні. Добре, я скажу. А про мене забудь, попередив Бондар. Я забув про все на світі і помчав городами до Палащиного двору. Біг, а серце аж вискакувало з грудей. От коли б хто дізнався про це. Але я не скажу нікому. В грудях щось сміялося, тремтіло, рвалося наверх і підносило мене вгору аж до хмар. То бишкетувала таємниця. Не якась там, а справжня і велика таємниця, якої ніхто не мусить знати. А поряд з радістю метушилися сумніви. Згадав, що в хаті дуже погано говорили про Бондаря, називали бандюгою, скаженим собакою. Його ім'я вимовляли боязко, півголосом, щоб, бува, хто не почув. Розмова про Бондаря завжди пов'язувалася з Палажкою. Казали, що коли б то та сука не жила на цій горі, то й Бондаря б тут ніхто б не бачив. А так лазить десь тут, переховується, хіба ж далеко до біди, коли бандит під боком вештається. Чого доброго, ще колись на обійсті застукають, тоді відповідай за нього. Два струмені, гарячий і холодний, змішалися в голові і ще дужче розпалили мій потяг до незвичайного. Дуже приємно бути причетним до якоїсь таємниці. Лише останній боягуз може відмовитися від знайомства з Бондарем. На моє щастя, Палажка була на причілку своєї хати. Вискочивши з кукурудзи, я побачив, як вона, зігнувшись на квітнику, рвала червоні троянди. Ті самі Палащині троянди, про які всі говорили з заздрістю. Не знаю чому, але я на хвилинку зупинився і задивився на Палажку. Невисока на зріст, червонощока, з-під рожевої хустини вибивається чорне блискуче волосся, падає на жовту кофту. А через те, що в неї була зелена спідниця, мені здалося, ніби сама вона виросла на квітнику і нагадувала якусь дивовижну троянду. Руки оголені по лікті, червоні від загару, а очі чорні, великі і здивовані. Жінки кажуть, що так, Тих очей треба стерегтися, неодмінно наврочить. Я дивлюсь на неї і хочу збагнути, чому вона не така, як про неї люди говорять. Хіба ж така може бути поганою? Опісля я сміливо ступив кілька кроків до Палашки, обережно гукнув: «Тітко!» Палашка раптово випросталася, глянула на мене здивовано і, ніби зразу догадавшись, чого я прийшов, спитала так, мов би давно мене чекала. «Це ти, Петрику?» «Я, я прийшов сказати...» І забув, що саме. «Кажи, кажи», – промовила тихо, – «хто тебе послав?» «Той дядько, якого ви знаєте, він буде там, де був на тому тижні», – випалив я своє доручення. «Добре», – відказала зразу, і я помітив, як її чорні очі ще дужче засвітилися. «Хочеш квітку?» «Не треба, кажуть, скажуть, що вкрав. Почекай, я щось інше знайду для тебе. Не треба нічого», і я рушив бігти назад. «Чекай, Петрику», – зупинила мене Палашка, – «як поспіють мої спасівки, то не бійся, рви і труси їх, скільки хочеш. Тільки ти не мусиш нікому говорити того, що мені казав». Я нічого їй не відповів. Зраділий чкурнув у кукурудзу, аж листя залопотіло. У вишнику бондаря вже не було, тільки сім'яті стеблини бур'яну лишилися. А тим часом сонце дивилося на мене з якимось незрозумілим докором, мов би я перед ним завинив. Зайшов до хати, на обличчя домашніх тривога. «Ти нікого не бачив в обійсті?» – спитали тато, тільки-но я переступив поріг. «Нікого», – покрутив я головою і відчув, як у грудях холоне. «А воду кому носив?» – підкинула мати. «Якийсь дядько дрова ніс». Мама глянула на тата. «Може, то він дровами прикривається? Не знаю, ішов на долину без нічого. А може, й не він? Що йому робити тут серед білого дня?» – дивилася мама на тата. Тато розсердились. «Ти що ж, дурником мене вважаєш чи сліпим? Сам же бачив, як виліз із вишника і подався на долину. Нехай лазить, підстрілять, як собаку, а на тому і на тому окошиться». Байдуже кинула мама. Коли ще те буде, а тут зараз біда, почухали тато потилицю. Він з нею на леваді зустрічається. А ти ж бачив, що балакаєш? Гм? Та за кого ти мене маєш? Ні за кого. Кажуть лишень, що ти ніякого бондаря не бачив і нічого про нього не знаєш. Як то не знаю? Про нього всі знають, а я хіба дурніший за всіх? Через те й не знаю, що розумніший. Тато подивилися на маму довгим поглядом, потім на мене, глипнули на Маринку, почухали потилицю. А воно й справді могло бути, що й не бачив. А вже ж не бачив, підхопила мама. Я дивився на обох і не міг второпати, чому вони так розмовляють, адже тато повинні були бачити бондаря. Ходиш голодний, от і привиділось тобі. Могло й привидітися, заткували тато. Пожуй того рябчика, перестане в голові каламутитись.
А й справді каламутиться. Раптом я подумав, що, можливо, я теж не бачив ніякого бондаря, що мені теж усе привиділося після рябчика. Але ж гільзи в кишені, я чую їх вагу, а Пелашка, невже лише привиділось, що вона дозволила мені лазити в садок, коли заманеться? Ти чого вуха наджужурив, накинулась на мене мама. Ти теж нічого не чув і нічого не знаєш, пари з вуст не смієш пустити, не те що слово вимовити. Еге ж, пари з вуст. Не лише пари, а маленької париночки не пропущу наверх. Бо ж мені зовсім заціпило при цій розмові. Я слухав її і думав про те, що навколо мене все якесь непевне, не таке, як здається на перший погляд. До всього треба доколупуватись. Мені стало страшно, ніби опинився я серед ночі в чорному лісі за ставком, збився з дороги і ось-ось заблукаю.